Вітаємо! Вечір, і ми заїхали, нас фермер, знаєте, як переконав заїхати до нього ще раз на поле, ще раз відверто сказав, що соняшник ЄС Саксон під Гранстар по, по його технології no-till, по землеробству, показує дуже гарні, гарні результати. І ми, як сказати, по путі від одного аграрія до іншого заїхали ще раз вам показати. Так як сонце сідає, підемо трохи поперек, щоб оператору не засвічувати обличчя і були гарні кадри. Підемо. Тобто, знову, соняшник саксон. Соняшник саксон – це той гібрид, за який стоїть платити кошти. По-перше, дивіться, як він себе добре поведе на технології по no-till. Зібралася вся волога. Волога на полі присутня, і тобто стовбур інший від того, який ми вам показували. Тобто дивіться наше відео про різницю між соняшником ЄС Альфа і єс Саксона. Ми стали по межі на демо-ділянки. На демо-ділянки не робилося гранстаром, не робилося клетодимом. Тут це все проводилося, і на зараз бачимо такі результати. Ще дивіться, постараємось, постараємось зробити таку можливість і взяти інтерв'ю у нашого скритного фермера, <laughs> який не хоче виступати на камеру. Ну, балакає дуже багато за, рядом з телефоном. Якщо ви його чуєте, то це він. Це Андрій Олександрович. Тобто підемо на поле, покажемо вам, як виглядає соняшник саксон. Якщо висівається він е, сівалкою Семіато ес ем два нуль двадцять сім, тобто е, двадцять сім рядків, які висіваються всі соняшнику. Е, і на зараз ми зайдемо ще подалі, як, як можливо далі, і покажемо, який він усередині. Дивіться, наскільки приємно дивитися на отаку, такі покривні моменти. Тобто ми сюди, ми на такі поля заходимо дуже так файно, знімаємо на зараз ріпак озимий. І тобто навіть після багато такого проливного дощу ми завжди маємо можливість зайти і показати вам гібрид соняшника Саксон від компанії Еліта Селект. Гарні є новини, тобто Еліта Селект Збільшила, збільшила свої масиви висіву участків гібридизації. І компанія АВС Стандарт, дистриб'ютор компанії Еліта Селект, в цьому році, думаю, всім дасть можливість добре закупитись гібридами ЄС САКСОН, ЄС Альфа по технології Сумо, по технології Євролайтинг Берекетом. Тобто робіть ставки, зробіть висновки і получаєте такі файні, файні, файні врожаї. Тобто це як доска. Ну, йому нічого не стоїть просто-напросто перестої, йому не страшні зовсім. Його навіть ламати важко. Ну, ми його зламаємо, покажемо, як воно изнутрі кошика проходить. Тобто на зараз отаке воно буде насіння, ви бачите будете. На зараз воно саме запилення йде його, воно відцвіло. Ви дивились до цього відео. Е, ну, вовчка на полі немає, це зовсім. Хай ще раз, е, ой, зараз дуже файно. Хай оператор покаже вигляд е, на закаті, на заході сонця. Цей соняшник. Дуже файний соняшник. Дуже файна сівалка. Дивіться, вже миші роблять своє діло. Тобто заготовка йде на осінь. Це не дуже добре, але в цьому ми нічого не можемо поробити. Ще раз. Це соняшник саксон по технології Сумо під Гранстар п'ятдесят грамів разово. І видержує він сім плюс раз вовчка. Дуже вкусне, дуже вкусне насіння. Тобто купуйте, висівайте, їжте, получайте максимальне врожай, купляйте гарні автомобілі. Мирного неба вам. З вами компанія була АВС Стандарт.